Hola, ¿qué tal?
Я тобі так тут відкрию трошки оцей люк. Перші дзвоночки були. Крыша поміняна п'ять років назад. Ці чуваки беруть двісті євро час. Ну, він плечами так водить, і кому вірити, хрен його знає. Вітаю, друзі. Хотів купляти квартиру, знімав пару випусків назад випуск, проте вже, ну, вже настроївся вже купувати. Але там випало дуже багато е, підводних камнів. Зараз прикріплю тут десь е, ссылку на попередній випуск. Я вже майже її, ну, вже дуже хотів її купити, але там стільки випало, випало подводних камнів, що зараз розповім про це. І так, зразу зараз розкриваю всі карти. Ви писали про ціну, я зразу не хотів там розповідати. Ну так от, стоїла вона сорок дві тисячі, і я скажу ріелтору, давай ще поторгуємося до тридцяти дев'яти. Він подзвонив продавцю і каже, на тридцять дев'ять він не согласен, согласен на тридцять дев'ять п'ятсот. Ну, в принципі, так як я й хотів. І це вже був перший дзвоночок, як бачите, вони знизили ціну без проблем. Я так подивився на потолки, вроді ні потьоків не було, все нормально. Думав, криша буде нормально. Але я хотів все одно подивитися. Там драбини тоді не було нічого такого, щоб залізти піднятися. Ну, він каже, мінялося п'ять років назад, не переживай. Я ще попросив якісь компробанти, ну, якесь підтвердження, що криша дійсно мінялася п'ять років назад, любі якісь бумажки. Ну, він мені так нічого не предоставив. Я кажу, приїдемо через неділю, то хай хазяїн драбину принесе, підіймемося на чердак і подивимося, що там на криші. Він сказав, що не переживай, криша там в повному порядку. Я кажу, хорошо, якщо криша нормальна, потім ще подивимося, я її буду купляти. Він сказав скинуть йому дані всі покупця, і щоб вони оформляли предконтракт. Предконтракт називається Арас. І я їм скинув всі свої дані, ви почали вже це робити предконтракт. Що таке предконтракт Арас? Зараз вам розповім більш детально. Це вам потрібно внести предоплату. Предоплата десять відсотків від вартості. Вартість квартири тридцять дев'ять п'ятсот, тому в моєму випадку десять відсотків це три тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро. І коли ти вносиш вже задаток і підписуєш Арас, вам задаток це не повертається. Якщо ви відмовляєтеся вже від покупки, він вам не, не повертається. А якщо продавець відмовляється, він вам вертає задаток в двойному розмірі. Прислали мені цей предконтракт Арас, сказали, провір, чи там все в порядку, чи нормально все. Я почав провіряти, і що перше мене насторожило, це написано, що ще житло не зареєстроване, не зареєстроване. Його ще треба перше, пер-, зразу зареєструвати, але там була примітка, що до того, як будемо ескритуру підписувати, вони його зареєструють. На що я попросив е, cédula de ой, nota simple. Зразу я попросив nota simple, це там чи не, це така, такий документ, немає там задовженості на квартиру, хто власник квартири, там характеристики житла, чи є якісь там обременення на ньому, все в такому дусі.
Е, Це саме перше, що ви повинні просити, коли купляєте житло. Так от, вони мені прислали nota simple. Да, там я побачив, що власник житла другий, чим е, написано було в предконтракті Арас. Зовсім другий власник. Ну, це вони і вказали в, в, в предконтракті. Далі я почав читати це, це nota simple, і там я побачив, що там ще є е, afección якийсь, да? І він на п'ять років, до дві тисячі двадцять восьмого року. Там ще якась задовженість. І цей afección може переходити на нових власників. І що ви ж понімали, цю nota simple вони мені прислали таким шрифтом розмите. Я не знаю, там таке качество. Мені чат джі пі ті еле помог його розшифрувати. Я давай питати, вона, що це за afección до двадцять восьмого году. На що вона мені внятно так і не сказала, сказала, це нічого страшного, це так і должно бути, коротше. Потім, який другий документ, який важний, який ви повинні запросити, це cédula de habit-, cédula de habitabilidad. Це другий документ важливий, там технічні характеристики житла, яка там площа, і чи він взагалі придатний для, цей дім придатний для житла. Так от, вона мені сказала, що в Галісії цей документ вже не ді-, ну, вже його немає, це устарівші документи, все. Таких документів вже в Галісії немає, що мене дуже удивило. І ще хочу вам сказати, в об'явленні було написано, що житло вісімдесят три квадратних метра, у ріелтора на бумажці сімдесят чотири, а в контракті Арас вони написали п'ятдесят чотири метри квадратних. Так само п'ятдесят чотири метри квадратних було написано в, в цьому, в цій бумажці. Nota simple. Там також було п'ятдесят чотири метри. І кому вірити, хрен його знає, що п'ятдесят чотири, ну по факту там більше, ніж п'ятдесят чотири, там десь сімдесят метрів квадратних. Хочу зазначити, що жилої площі. Ну, я так сказав, поки що нічого не будемо підписувати, подивимося кришу. Ну, как би, понімаєте, зараз перші дзвоночки були. Я там успокаивався, я думаю, що це все накручую, тому що вроді як Європа должно бути якось їм безопасней. Но, як бачите, тут теж свої прикольчики. Ну так от, поїхали ми на слідуючий день дивитися кришу, да? Приїжджаємо, стоїть цей ріелтор і каже, драбини хазяїн не приніс, я тобі так тут відкрию трошки оцей люк, і ти так позаглядуєш, чи в якому, чи в порядку криша, чи ні. І воно, знаєте, потолки такі дуже високі, що просто так там не залізеш. Він мені прокрив цю, цей люк. Я так позаглядав, і що він казав, що п'ять років назад мінялися, то ні хрена, там балки бетонні оці, ну, вони видно, що вони не нові. І я так заглянув, що видно, що шифер не новий. Так от, я казав, що я не можу так позаглядати, треба якось піднятися і подивитися. Ну, він плечами так водить. Ну, в общем, любими способами не хотів мене пускати на кришу. А ми ж з ним договор... а ми ж з ним договорилися, що я їду дивитися іменно кришу. Смисл ти мене опять по квартирі водиш, якщо я приїхав подивитися кришу. Ну, как би ми не розтірялися, я зі своїм куньядо приїхав, там була стара мебель, ми таку барикаду построїли, да, і залізли туди. На що мене ждала така картина? Перша щілина така длінна, Ну і куча, куча дуже тріщин багато, і прямо таких щелей дуже багато великих було, що ця я квартира, як ця квартира тисяча дев'ятсот сімдесятого року, той шифер там оце не мінявся. Були якісь там кусочки нового шифера, але дуже мало. І що він каже, що п'ять назад обновлялась тут криша, може, там якісь участки. І в некоторых усях містах криші, я бачу, навіть пластилін обичний ліпили. Чим там таке не ліпили, той шифер, і запенювали чимось, і там, там таке було страшне, що ви, я, там жесть була. Ну, і я зрозумів, що це с**ство, купляють цю квартиру, це собі ярмо на шию купляєш, тому що ви знаєте, в Галісії скільки дощів, це день у день буде дощ. І як ти його там запінюю, заклею ці щілини, вода така зараза, що просочиться везде, понімаєте, да? Що це безполезно. Міняти її, це вийде десь двадцятка точно, тому що це, це треба спеціальна ліцензія, щоб ці роботи проводити на висоті, зняти шифер, положити. Це дуже багато роботи, це кран нанімати. Ці чуваки беруть двісті євро час. І працюють вони там не в самому бистрому темпі, ви розумієте, да? Скільки це в копійку влетить. І другі владельці дома, ці хто п'ять владельців дома в цьому зданні, і я сумніваюся, що хтось з них буде скидатися, ремонтувати цю кришу, це чисто мій геморой. Ну ви розумієте, виставили вони її в травні, щоб бистренько під шумок так продати її до жовтня, поки закінчився сезон дощей. І піднялися ж ми на чердак туди, я, мій кунядо, і цей ріелтор теж поліз і каже: "А хозяин мне казал, крыша поменена пять год назад. Крышу он менял, хозяйка менял крыша". Ну ніфіга він не міняв кришу, і там він бачив усе. І, і потім типа каже, що ви хотіли за такі бабки? Ну, как би це треба зразу казати, що криша дирява. Якого хрена ви брешете, що криша не поміняна і все в такому дусі? Ну, бре... в очі дивляться і брешуть, якби брехуни. І я такий вивод зробив, що більше я останні етажі не буду дивитися, тому що все одне і те ж, везде криша драна. Що продають оце останні етажі, вже все, більше не буду. І також звертайте увагу, чи зареєстроване житло чи ні, бо це теж морока. В Nota Simple там написано, на, на кого житло, чи, чиє це житло. Все в нота, в Nota Simple записано, так, також там борги по квартирі чи якісь арешти. Чи можете ви її там продавати, чи ще там щось. Все написано в Nota Simple. Так що ось так то, друзі. У мене вже була, був опит покупки квартири в Україні, і там как би все чітко, все так, як є, так і кажуть. А тут в очі брешуть. Ну, коротше, виводи робіть самі, виводи робіть самі. Как би, ви ж там вітали мене, що я купляю квартиру, дякую, але ще поки що не, не виходить купити, може, ще в будущем. Так що я вам ще кажу зразу совет, просіть бумажки, як я вам казав, Nota Simple і cédula de habilidad. Це дуже важливі документи. Це зразу ж треба при покупці просити. Ну і таке відео вийшло. Дякую, що дивитесь, що коментуєте. Дякую, до нових відео.